І це 2020, але не
А як цей міст називається, Гош?
Не знаю.
Знаєш?
Тут є така табличка, її можна знайти десь.
Але дуже гарний міст. Це, напевно, саме відомий.
Українці теж тут жили. Руслан Маріна.
Макс. Що ви тут посідали, пацани? Ідемо шукати.
Ні. Ваніна мама пішла в магазин.
Зараз мама повернеться.
Я говорю,
Добре, бо нам на іншу сторону на автобус.
В смысле?
Карамиський.
Обратно?
Мам, ти казала польський понятно.
Зрозуміли польський.
Ні, мені не понятно.
Тобі так здається.
Нічого не
Якщо прислуховувати, вслухуватися, то він дуже легко.
Буде. Ти пеніс.
Ну, згодна.
А ти пеніс. Шуша.
Моє знання польського це.